Шановні мешканці нашої громади, я, поліцейський офіцер громади Горобець Владислав Вікторович, звертаюся до вас зі складним, але надзвичайно важливим питанням – питанням охорони нашого навколишнього природнього середовища. Сучасний ритм життя нерідко призводить до забруднення повітря, води та ґрунту, загроз для біорізноманіття та клімату. Ми всі маємо відповідальність перед майбутніми поколіннями та перед самою природою. Тому я закликаю вас долучитись до спільних зусиль у збереженні та відновленні нашого довкілля. Кожен може зробити свій внесок. Розділяйте сміття, оберігайте ліси від пожеж та засмічення, підтримуйте ініціативи з охорони природи. Давайте разом дбати про наше середовище для майбутніх поколінь. Дякую за увагу та вашу підтримку.